Почав розвозити, а їх менше не стає, і мені таке враження, що вони на місці стоять. Я їх почав з такої кількості, так і зараз далі ввожу. Я вже штук двадцять сім розкинув. Це, це двадцять сім. І ще там так дофіга, хоча в мене всього-навсього сорок чотири. Я не знаю, як, як воно так працює. Може, Amazon мені лишніх посилок понадавав, і вони будуть мої. Вони люблять в блок додати того, чого нема, і потім лишається то тобі. Там бувають всякі снеки, всякі приколи, так що це нормально. Одного чувака вообще ціла кімната, він скидав фотку, ціла кімната закидана посилками Amazon, отак во прям. І потім ходить перепродає їх. Мене цікаве таке питання. Що там робить чотири знаки, один біля одного? Було би то в Україні, я би подумав, що відмивають гроші. А там чого вони стоять? Вообще непонятно. Ну, типа, якось з одного би хватило на що чотири. Ну, коротше. Люди мають гроші. Ота країна має гроші. А я не маю грошей, того я працюю на Amazon. Всі мають тут гроші, крім мене. Я щось не то роблю, чи що? Ну та. Ходжу тупі відосики знімаю. Да, є, є такий скіл, є така навичка. Ну, але що з нею возьмеш? Боже, там американський футбол. Прям там тренування? Ні, це бейсбол. Блін, дуже круто. Вони в такій формі. Ля, перший раз в своєму житті це побачив вживу. Це якісь студенти? І грають за коледж, напевно. Прикольний оцей зелений будиночок. Такий виділяється, тільки помалювали. Блін, а ці люди прекрасні, які роблять на delivery, типу отаку тумбочку. Труба, звісно, процес там. Прикольно, хтось собі розмалював машиночку. Please leave all package in the bin, dog will eat them. Thank you. Окей. Коротше, його пес хаває то все, і я мав би закинути в оцей бак. Але хай йдуть нафіг, я закину біля того і їх хватить, хватить з них. А ще моя англійська не саме найкраще, того все нормально. Знаєте, що таке реальний капець? Оце реальний капець. Всякого сміття, всякого хламу тянуть, кидають біля своїх будинків, так заскладують. Ти ви думаєте, що то переїжджає? Ні, то не переїжджає, то просто складуємо, складуємо все цінне, що бачимо на вулиці, все збираємо, все веземо, а там розберемо. Щось продасться, щось ні. І в кінцевому результаті така свалка.
Все, тепер починається найвесе... найвеселіше в цьому відео. Я йду в будинки. А будинки — це довго, це важко, це скучно, ти ходиш, шукаєш, ти Шерлоком Холмсом займаєшся в вільний час. Ну, як вільний час, коли працюєш. Коротше, ти такі скіли собі здобуваєш на тому Амазоні. Ти скануєш ті посилки, як я не знаю, як на касі. Типу, мене в будь-який би супермаркет зараз руками, ногами би взяли, бо досвід є, типу, сканую як професіонал, на око бачу. Ой, коротше, ще й дощ починається, та щоб тобі взагалі добре було. Все, я вже виїхав в downtown. Типу, він тут не такий, звісно, як в Сіетлі, але свої висотки, вони присутні. Коротше, вже відчутно, всюди треба платити за паркінг. Почалося, вот. Плати тут. За що я маю платити? Я не буду платити? Ні. А чого я маю? Хай самі платять. Хто поставив, той хай платить. Влізти в твій особистий простір. А тут мать стояла отак. Угу. І похер. І, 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 і просто, що я там стою, я її прошу пройти, і їй треба там прочитати. Ой, коротше, погнали. Ну і звичайно розпаковка. Коротше, Amazon лишив мені одну посилку. Вони постійно завжди щось лишнього накидають, чого в мене не повинно бути. І коротше, в мене є така коробочка на халяву. Відкриваємо, подивимося, що в ній. Ля. Я жартую, там пластирі. Ще одні пластирі. А, і лампочки. Ну окей.